Дорогі друзі, вітаємо з настанням сонячного літа. Можна прибрати до шафи теплі речі та вдягати літній одяг. А з "Люди в білому" можна ще й оновити свій робочий гардероб, додати легких яскравих кольорів. Вітаємо переможців розіграшу у групі ВКонтакті. З результатами розіграшу можна ознайомитись, якщо перейти ось за цим посиланням. Відео відкриється у новому вікні. Одразу після проведення 23-го щомісячного розіграшу подарункових карток ми оголосимо новий розіграш. Буде розіграно аж 7 чудових шапочок. А зараз за допомогою барабану ми дізнаємось переможців розіграшу за розгорнутими анкетами, що надійшли до нас в травні. Отже, починаємо. Визначаємо першого переможця. Першим переможцем у нас стає Ільницька МР, місто Київ. Вітаємо з перемогою! Дізнаємось ім'я другого переможця. Другим переможцем у нас стає Москаленко ОА, місто Київ. Вітаємо! Дізнаємось ім'я третього переможця. Третім переможцем у нас стає Ємельянцева Л.А., місто Київ. Вітаємо переможців травневого розіграшу. У новому розіграші аж цілих 7 призів, 3 шапочки з веселими принтами та 4 однотонні. Умови нового розіграшу дуже прості. Необхідно бути учасником групи ВКонтакті "Люди в білому" та зробити репост цієї новини. Переможців буде визначено випадковим чином за допомогою додатку ВКонтакті Random App. Беріть участь у цьому розіграші та до зустрічі в нових!